Сьогодні ми будемо вчитися з вами рахувати кілокалорії. Як же ж підрахувати кілокалорії, скільки вам необхідно вживати калорій на добу, щоб зберегти вагу, щоб додати вагу та щоб зменшити вагу. І так, стандартна формула. Для, давайте я напишу, що є і для чоловіків, і для жінок. Ви можете собі заскрінити. В описі, хто буде дивитися в запису, я напишу ці формули. Для чоловіків, будь ласка, робимо скрін. Формула. Для жінок, а для жінок ми зараз будемо розраховувати. Угу. Добре. Тобто, що ми маємо? Жінки. Формула така. Спочатку ми будемо розраховувати з вами основний обмін. Основний обмін – це те, що наш організм витрачає на свою життєву діяльність. Це те, про що я завжди кажу, що, будь ласка, ми не опускаємося нижче свого основного обміну. Тобто, перше, що ми робимо, це десять, це коефіцієнт, множимо на вагу в кілограмах. Додаємо коефіцієнт шість двадцять п'ять, множимо на зріст в сантиметрах і беремо ваш вік, множимо на п'ять. І від того, що у нас виходить, ми віднімаємо сто шістдесят один. Це також сталий коефіцієнт. І отримаємо основний обмін. Далі основний обмін множимо на активність і отримаємо кілокалорії. І з цього вже отриманого ми або зберігаємо, щоб зберегти вагу, або віднімаємо двадцять відсотків, або додаємо двадцять відсотків. А тепер давайте робимо все кроками. Значить, для того, щоб порахувати, вам необхідно знати наступні параметри, як ви вже зрозуміли. Тобто ваш зріст, давайте мені підрахуємо, да? У мене зріст сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім сантиметрів. Вага шістдесят п'ять кілограмів. шістдесят п'ять кілограмів. І вік мені тридцять шість років. тридцять шість років. Угу. Що я хочу? Давайте зменшимо. Да, зменшимо. Підставляємо все це щастя в формулу. Дивимося, десять помножити, вага у мене шістдесят п'ять, плюс шість двадцять п'ять множимо на зріст сто шістдесят вісім. Віднімаємо п'ять помножити на вік на тридцять шість і віднімаємо сто шістдесят один. Це буде основний обмін. Мій основний обмін буде тисяча триста п'ятдесят дев'ять кілокалорій. Да, це, це та сума, це та цифра, яку мій організм потребує щоденно. Ось, нижче цієї цифри я не маю права опускатися. Тобто це тисяча триста п'ятдесят дев'ять кілокалорій. Ну, можна округлити до тисячі чотириста. Можна.
Ця цифра забезпечує життєдіяльність моїх органів, повністю мого тіла. Добре. Далі. Тепер дивимося моя активність. Що сюди входить в активність? Це тренування, скільки я крокую, це, звичайно, розумова діяльність. І якщо у вас помірна активність, ну, скажімо так, ви не тренуєтесь взагалі, у вас сидячий спосіб життя, беріть коефіцієнт один і один. Тобто до цієї цифри, оцю цифру ви множите на один і один. Якщо у вас є тренування від одного до двох, нехай буде так, і ви крокуєте до п'яти тисяч кроків щоденно, ви беріть один і два. А один і три і один і чотири і так далі – це у вас коли вже велика активність, вище середньої. Це тренування три-чотири на тиждень, це десять тисяч кроків щоденно ви крокуєте. Ось, то ви берете один і три коефіцієнт. І якщо ви там крокуєте, є такі у мене клієнти по п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків щоденно, тренуються, ну такі гіперактивні люди, звичайно, ви берете один і п'ять. Добре. Мені вистачає один і три. Тобто я це все щастя множу на один і три. Угу, бачите? Множу на один і три, і у мене виходить тисяча сімсот шістдесят шість і сім. Ну, я округлю. Добре. Ну, загалом, загалом я би брала тисячу сімсот. Ось так, тисячу сімсот. Оце ця цифра тисяча сімсот. Увага, бачимо? тисяча сімсот. Це те, що, зберігаючи той спосіб життя, ту активність і вживаючи оцю добову норму кілокалорій, я, увага, не зменшу вагу і не наберу. Я буду зберігати її сталою. Якщо я хочу зменшити, я від цієї цифри тисяча сімсот віднімаю двадцять відсотків. Мінус двадцять відсотків. Це коли я від тисячі сімсот відняла двадцять відсотків. Ви бачите, що мій основний обмін тисяча триста п'ятдесят дев'ять. Да? Тому, де він тут? Щоб вам тисяча триста п'ятдесят дев'ять. Тому я, коли хочу, наприклад, знизити, от у мене зараз шістдесят п'ять, я не хочу вже знижувати, але якщо б я хотіла шістдесят отримати, я би вживала свій основний обмін. Ну, це я б назвала таке екстремальне зниження. Певно, що я би взяла собі тисячу п'ятсот. Да, не тисячу сімсот, а ось мінус двісті кілокалорій, тисячу п'ятсот я би взяла. Бо, чесно, я відчуваю стрес, коли швиденько я, у мене вага йде.
Я починаю нервувати, стрес і так далі. Я знаю, що нічого хорошого це в результаті не призведе. Але є люди, які спокійно витримують цей стрес і цей дефіцит. От якщо ви така людина, ви спокійно витримуєте обмеження в їжі в кілокалоріях, добре, ви можете одразу брати свій основний обмін. Точно так же, якщо б я хотіла додати, ну, набрати там м'язів, я б їла більше білка, і я б їла ось до цієї цифри, я б не віднімала, а додавала, наприклад, тисячу сімсот плюс триста п'ятдесят, да? Я б отримала оцю цифру. Це якщо на профіцит, не на дефіцит, а на профіцит. Угу. Вам зрозуміла методика? Добре? Підведемо підсумки цього ефіру. Для того, щоб ви могли якісно будувати свою, своє тіло, ви маєте розуміти, як розрахувати собі кілокалорії на добу. Це формула, вона є в інтернеті. Нічого нового світ ще не вигадав. І вона дійсно працює. Вона вже обкатана дуже багато тренерами, нутриціологами, дієтологами, всіми людьми, фахівцями, які працюють в сфері харчування, да, формування тіла. І, значить, ще раз, формула. Ви можете робити скрін, <laughs> ви можете знайти її в інтернеті, будь ласка. А, так, є у нас для чоловіків, єдине, що тут ми для чоловіків додаємо п'ять. У жінок ми віднімаємо сто шістдесят один. Все інше залишається таким. Значить, перше, у нас показник десять множимо на вагу в кілограмах. Далі до цієї цифри додаємо шість коефіцієнт двадцять п'ять множимо на зріст в сантиметрах. І мінус п'ять коефіцієнт множимо на ваш вік. Все це підсумовуємо, віднімаємо від цієї цифри сто шістдесят один і отримуємо в кілокалоріях основний обмін. Мої параметри: сто шістдесят вісім зріст, шістдесят п'ять кілограмів, тридцять шість років я маю. Я підставила свої параметри в формулу і отримала, що в мене основний обмін – це тисяча триста п'ятдесят дев'ять кілокалорій. Я тренуюся досить активно, і я собі беру коефіцієнт один і три активність. Я до основного обміну, основний обмін множу на один і три і отримую тисячу сімсот кілокалорій. Я округлила. Значить, що ви ось отримали цю цифру? Вживаючи тисячу сімсот кілокалорій на добу, я, увага, не зменшу і не збільшу свою вагу. Я її буду залишати сталою. Це для підтримки. Якщо б я хотіла отримати не шістдесят п'ять кілограмів, які я маю зараз, а шістдесят, я би від цифри тисяча сімсот кілокалорій віднімала, відняла би двадцять відсотків.
У моєму випадку це вийшла саме цифра основного обміну. Тому я б вживала би тисячу чотириста — тисячу п'ятсот кілокалорій. Але, знаючи себе, я би вживала тисячу п'ятсот кілокалорій. Бо я не люблю стрес від їжі, що мені не вистачає енергії, сили і так далі. І вагу б я собі повільніше, але б втрачала. Якщо ви нормально витримуєте обмеження психологічно в кілокалоріях, да, і ви не зриваєтеся, і не стресуєте, не істерики у вас регулярно відбуваються, да, бо є такі люди, які починають дуже сильно стресувати. Тоді беріть двадцять відсотків. Якщо ви витримуєте, можете, ну, ну я б все рівно нижче основного обміну я вам не рекомендую опускатися. Тримайте основний обмін. Ось, значить, в моєму випадку я відняла двадцять відсотків, я отримала скільки там, тисяч, основний обмін, але б я вживала тисячу п'ятсот. Якщо б я хотіла набрати вагу, я би ці двадцять відсотків додала до тисячі сімсот і отримала б дві тисячі п'ятдесят. Ну, я би дві тисячі округлила, вживала би дві тисячі. Все. Сьогодні, власне, це я й хотіла вам розказати. Формула для чоловіків все те ж саме, тільки ми не віднімаємо сто шістдесят один, а додаємо плюс п'ять. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. А якщо ви не хочете з цим всім щастям заморочуватися, собі підраховувати, вираховувати, бо це ще не все. Далі ми маємо вирахувати, скільки білків, жирів та вуглеводів вам потрібно вживати, так? То Наталі, ваш тренер та нутриціолог, вже все підрахувала за вас. В раціоні, збалансованому раціоні, в якому сто плюс страв, там і напої, і холодні, і гарячі, і алкоголь є, і є сніданки різноманітні, і обіди, і вечері, і перекуси. Я все за вас своїми руцями рахую, беру ваші параметри і все підраховую і дивлюся, щоб вам не було стресу великого, щоб помірно йшла вага. Ви не були голодні і не були злі, бо це дуже важливо. Людина, коли голодна, вона зла. <laughs> Це сто відсотків. Вона дратівлива і ось така вона. Тому ми з клієнтами все робимо крок за кроком. Ось. Я все за вас підраховую, підраховую, скільки необхідно вам білків, жирів та вуглеводів. Все вам це щастя даю. Ви просто берете, підставляєте свої показники в цей раціон, все вже за вас підраховано, ви тільки насолоджуєтеся процесом зниження ваги і створення свого красивого тіла. Щоб замовити раціон, будь ласка, напишіть мені в приват. Дякую вам всім за увагу, дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте, ставите лайки. Бережіть себе і до зустрічі онлайн.